Повної окупації Донеччини Росія має покласти життя щонайменше ще 800 тисяч солдатів. Так вважає президент Володимир Зеленський. За його словами, окупаційна армія так довго не протримається. І замороження війни по лінії фронту – це вже є величезною поступкою з боку України.
Росія хоче, щоб ми покинули весь Донбас. З початку цієї війни вони не здобули жодної перемоги, а ми, українці, прекрасно розуміємо, яку ціну російська армія платить за кожен метр, кожен кілометр цієї землі. Вони не рахують людей, які гинуть. Росіянам потрібна перерва. Володимир Зеленський, президент України.
133 бойові зіткнення на фронті за минулу добу. Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших. Наші захисники зупинили 29 штурмів у районах Родинського, Покровська, Котлиного, Молодецького, Філії та у напрямку Вільного. На Гуляйпільському було 17 атак окупантів. Активізувався ворог на Слов'янському відтинку, де 13 разів намагався йти вперед. На Костянтинівському окупанти штурмували наші позиції 10 разів. 6 атак було на Лиманському напрямку. Детальніше про ситуацію на полі бою поговоримо з Русланом Музичуком. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Я вас вітаю. Доброго ранку, пане Руслане. Пане Руслане, я вас не чую.
Добрий ранок, я вас чую.
О, тепер все добре. Пане Руслане, про оперативну обстановку одразу розпитаю, яка вона зараз на тих відтинках, де оборону тримають нацгвардійці. Чи фіксуєте ви посилення штурмових дій з боку противника?
В цілому ми бачимо, що якщо аналізувати січень місяць, то кількість штурмів і взагалі активність противника, вона дещо знизилась в порівнянні з якою була в грудні, тому що в грудні, ми пам'ятаємо, і в листопаді було іноді більше 150, навіть більше 200 боєзіткнень. Зараз кількість штурмових дій, зокрема і попередньої доби, і зараз вона в районі 100, трохи більше 100, але головна ж, знову ж таки, удар ворога припадає на Покровський напрямок, зараз Гуляйпільський і Константинівський. Саме тут противник фіксує ці свої спроби завдати ударів, пробити нашу оборону. Що стосується саме підрозділів Національної гвардії, то за цю добу ними було відбито 21 боєзіткнення, і 14 із них – це саме Покровський напрямок. В цілому бачимо, що противник все-таки залучає зараз, робить великий акцент на застосування саме дронів, безпілотних систем.
Що стосується груп піхоти, то, звичайно, це, знову ж таки, один із компонентів, проте зараз ці піхотні групи, вони використовуються, скажімо так, не на всіх напрямках в такій кількості, як, наприклад, в грудні місяці чи в листопаді. Це пов'язано як із погодніми умовами, так і в цілому по укомплектованості підрозділів противника. І що ще можу відмітити, що за ці дні досить активно застосовував противник артилерію. На певних ділянках це застосування навіть було збільшилось. Десь, якщо вдаватися в цифри, то відсотків на 15, це я говорю про смуги оборони саме підрозділів Нацгвардії. Це може бути пов'язано, знову ж таки, з погодніми умовами, тому що там, де є погана видимість, там, де є опади, де є навіть, скажімо так, такі ускладнені ділянки взагалі застосування операторів БПЛА, там працює артилерія досить як ефективний засіб. Тому можу сказати, що на Лиманському напрямку, на Куп'янському, на Покровському досить активно зараз працює ворожа артилерія.
Пане Руслане, а бронетехніку ворог використовує також для вогневої підтримки наразі?
Ми бачимо, що противник, особливо і в кінці 25-го року, і навіть у січні місяці, він почав застосовувати бронетехніку іноді навіть активніше для підтримки своїх штурмів. І що стосується, наприклад, тих же танків, то в січні взагалі противник втратив 137 танків. Це, по суті, найвищий показник із травня 2025 року. Тобто бачимо, що все-таки це не завжди масовані штурми, але для підтримки наступів у складних умовах і за нинішнього темпу використання піхоти, то противник все-таки починає застосовувати для підсилення і бронетехніку, і танки. І я можу сказати, що лише, знову ж таки, в січні місяці наші підрозділи Національної гвардії знищили і уразили 30 танків, тобто це досить велика цифра, якщо порівнювати навіть і з активністю противника в літній кампанії і в осінній кампанії.
А які фактори на сьогодні найбільше ускладнюють оборону? Це все ж таки ворожі дрони, це погодні умови, це щільність атак.
Знову ж таки, в першу чергу, звичайно, що в важких погодних умовах вони є несприятливими як для наступу, в принципі, ми бачимо іноді це навіть по динаміці противника, так і для оборони, звичайно. Але знову ж таки, зараз ми бачимо, що майже 80% важливих цілей на полі бою вона знищується саме дронами. І тут ми говоримо як про кілзони, так і застосування противником дронів на оперативну глибину, тобто, скажімо так, у цієї розвідка в батальйонно-тактичній глибині, це ураження логістики і це, звичайно, нанесення ураження по техніці. І, тобто, мова йде не лише про знищення, скажімо так, позицій безпосередньо на лінії фронту, а й завдання ударів, унеможливлення постачання, що своєю чергою також спричиняє певні складнощі, іноді навіть значні в утриманні оборони на важких ділянках, таких, наприклад, як Покровський напрямок.
Пане Руслане, які ще ознаки технологічної еволюції російських безпілотників на лінії бойового зіткнення ви бачите? Про дальність ми сказали, а як щодо швидкості, автономності, захищеності від систем РЕБ?
Я можу сказати, що взагалі в 2025 році сама компонент безпілотних систем він розвивався, еволюціонував досить швидко, тобто мова вже йде не просто про різноманіття дронів, а про різноманіття тактики, комбінування його застосування з артилерією, з розвідкою, з іншими дронами. Зокрема, це яскраво видно і в наших підрозділів безпілотних систем. Так само бачимо, що противник робить великий акцент на розвиток саме своїх безпілотних літальних апаратів і на розвиток саме підрозділів і, скажімо так, розрахунків, які використовують ці безпілотні літальні апарати. Тобто мова йде не лише про те, що певні якісь підрозділи, там мотострілецькі полки і інше, вони використовують дрони, а просто формуються підрозділи, які професійно застосовують дрони, які противник намагається давати максимальне фінансування для пошуку технологічних рішень. І таким чином такі підрозділи, ми бачимо, досить намагаються бути присутніми на складних ділянках фронту, посилюють і танкові, і мотострілецькі підрозділи, інші підрозділи, аби, скажімо так, і прорвати оборону, і знову ж таки завдавати прицільних ударів по логістиці Сил оборони України.
Пане Руслане, вдячна, що долучилися до нашого ефіру. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був на зв'язку зі студією.